Перша асоціація, що виникає, коли ми чуємо словосполучення Lenovo Legion, це ігрові ноутбуки. Звісно, на них лінійка пристроїв не закінчується. Є і десктопи, і монітори, і периферія. Та не варто забувати про планшети, хоча вони як категорія не є зараз занадто популярними. На C E S компанія представила вже третє покоління своїх ігрових планшетів. Lenovo Legion Tab третього покоління вже потрапив до редакції, і сьогодні ми розповімо про його можливості, особливості та наскільки він вийшов цікавим. Відмінності комплектації залежно від регіону цілком типова практика. Це стосується і Lenovo Legion Tab. В Україну приїхав максимальний комплект поставки. Всередині коробки зі стилізованим написом Legion знаходиться сам планшет, кабель Type-C, блок живлення потужністю шістдесят вісім ват, документація, а також коробка з аксесуарами, чохол-книжка з можливістю використання у якості підставки та захисне скло з цілою купою додаткових дрібниць для його зручного встановлення, включно з серветкою і навіть пластиковою формою для правильного розташування. Lenovo Legion Tab отримав практично повністю металевий корпус з приємним матовим покриттям. Він виявився компактнішим і легшим, ніж можна було очікувати від моделі з вісім і восьмидюймовим дисплеєм. Не дивлячись на велику товщину, планшет відчувається міцним та монолітним. Чорна задня металева панель виглядає дуже приємно, але активно збирає відбитки пальців, які потім важко прибрати. Існує також білий варіант, він має бути менш марким. У верхньому правому кутку знаходиться прямокутний блок подвійної тильної камери зі спалахом. Уся передня панель Lenovo Legion Tab закрита захисним склом, під яким розташувався вісім і восьмидюймовий екран. Якщо тримати планшет горизонтально, то зверху і знизу рамка дуже тонка. З боків відчутно ширша. І це добре. По-перше, планшет буде триматись переважно в такому положенні, якщо його дійсно використовувати для ігор чи фільмів. І ці проміжки зменшать вірогідність випадкових дотиків. А по-друге, зліва знаходиться веб-камера. Товщина Lenovo Legion Tab складає сім і вісім міліметрів. Бічні рамки пласкі з невеликими фасками. В руках тримати планшет зручно. На верхній грані розташовані кнопка керування живлення з текстурою, здвоєні кнопки керування гучністю та пара мікрофонів. Знизу U S B Type-C версії три два. Окрім високої швидкості передачі даних, він підтримує DisplayPort, тож планшет можна підключити до зовнішнього монітора. Ніяких додаткових контактів знизу немає, відповідно, фірмових аксесуарів на кшталт клавіатури не передбачено. На бічних гранях є два доволі великі динаміки. Вони розташовані у верхній частині планшета, тож не перекриваються руками під час гри. На правій грані є ще один Type-C два нуль. Наявність двох портів – зручне рішення, адже планшет можна заряджати і використовувати у будь-якому положенні, при цьому кабель не буде заважати. На корпусі не знайшлось місця ні для трьох з половиною міліметрового аудіороз'єма, ні для лотка сім-карт чи microSD. Загалом це не критично, але важливо враховувати, розглядаючи варіант придбання планшета. Lenovo Legion Tab виявився дуже зручним у використанні завдяки компактним розмірам та невеликій вазі. Він чудово зроблений, але задня кришка вийшла дуже маркою.
Lenovo Legion Tab третього покоління оснащено вісім і восьмидюймовим дисплеєм, який компанія називає PureSight. Він має роздільну здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот точок, співвідношення сторін шістнадцять до десяти, а піксельна щільність близько трьохсот сорока трьох пі пі ай. Стверджується, що максимальна яскравість складає п'ятсот кандел на метр квадратний. Є підтримка стандартів Dolby Vision H D R десять. Максимальна частота оновлення становить сто шістдесят п'ять герц. Хоча варто пам'ятати, що існує не так багато мобільних ігор, що підтримують таку високу частоту оновлення. Екран дійсно якісний, він має дуже приємне насичене відображення кольорів, хороший запас яскравості та максимальні кути огляду. Максимальна яскравість дисплея близька до заявленої і становить приблизно чотириста сімдесят сім кандел на метр квадратний. Статична контрастність тисяча сто двадцять один до одного. Колірне охоплення близьке до простору ес ер джі бі. За продуктивність Legion Tab відповідає торішній флагманський процесор Qualcomm Snapdragon вісім третьої генерації. Так, це не найновіший Snapdragon вісім Elite, але з продуктивністю планшета все чудово. Snapdragon вісім Gen три і досі важко максимально навантажити. За графікою відповідає прискорювач Adreno сімсот п'ятдесят, оперативної пам'яті дванадцять гігабайт, а накопичувача двісті п'ятдесят шість. Звісно, у синтетичних тестах планшет демонструє дуже високі результати. Так, вже не максимальні, але близькі до топових, тож турбуватись за продуктивність найближчі пару років не доведеться. Як стверджує Lenovo, для охолодження використовується фірмова система Cold Front з великою випарною камерою. При тривалих максимальних навантаженнях у стрес-тесті було зниження продуктивності до дев'яноста двох відсотків. Це хороший показник для флагманських продуктивних процесорів. Корпус планшета стає теплим, але не гарячим. Lenovo Legion Tab оснащено швидким модулем Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять чотири. Модулі джі пі ес та ен еф сі відсутні. Версія з підтримкою мобільних мереж не передбачена. На жаль, сканер відбитків пальців у планшеті відсутній, є лише розпізнавання обличчя і класичний пін та пароль. Планшет працює на операційній системі Android чотирнадцять з фірмовою оболонкою зет ю ай шістнадцять. Точної інформації про оновлення до Android п'ятнадцять поки немає, але обіцяють до трьох апдейтів операційної системи. Оболонка має цілком охайний вигляд, працює швидко та плавно. Особливостей у логіці інтерфейсу немає. Це цілком знайомий Android з деякими фішками для великого дисплея. Тож маємо робочі столи з віджитами, піктограмами та окремим меню застосунків. У нижній частині робочих столів є док з найчастіше використовуваними застосунками. Він ховається під час їх запуску, але його можна відкрити рухом від нижньої частини екрану. У верхній частині є три невеликі крапки, доторкнувшись до яких можна відкрити застосунок у режимі вікна або розділеного екрану, якщо підтримується. Оболонка має десктопний режим з робочим столом, що нагадує Windows, може бути доречним при підключенні до зовнішнього монітору та використанні клавіатури з мишкою. Встановлених з коробки застосунків на Lenovo Legion Tab не так багато. Є сервісний Lenovo Vantage, ігровий хаб Legion Zone, Smart Connect для швидкого підключення до П К, передачі даних або використання планшета у якості веб-камери, і ще декілька на кшталт нотатків, калькулятора тощо.
Lenovo Legion Tab має хоч і не найновіший процесор Qualcomm Snapdragon вісім третьої генерації, але його цілком достатньо для комфортного геймінгу практично в усі сучасні мобільні ігри. Call of Duty Mobile, Diablo Immortal та Genshin Impact стабільно працюють на високих максимальних налаштуваннях графіки з кадровою частотою шістдесят F P S. Shadowgun Legends сто двадцять F P S при максимальних налаштуваннях. Лише портовані версії великих ігор виявились важкуватими. У X COM два лок на тридцять F P S. Alien Isolation у режимі максимальної графіки тримає тридцять три F P S, у режимі продуктивності шістдесят. Окрім мобільних ігор, можна погратись з емуляторами. P P S S P P чудово працює на планшеті, потужності вистачає і для апскейлу роздільної здатності, і для збільшення F P S до шістдесяти кадрів на секунду, але варто підключити геймпад. Зі стрімінгом теж усе у повному порядку. Steam Link завівся без проблем. Затримка при високій швидкості Wi-Fi цілком прийнятна. Як альтернативний варіант можна використовувати сервіси GeForce Now чи Boosteroid. Lenovo Legion Tab оснащено двома доволі потужними динаміками, які підтримують віртуальне об'ємне звучання Dolby Atmos і здатні видавати трохи низьких частот. Окремо варто зазначити, що Legion Tab має доволі приємний вібровідгук, чого не можна сказати про більшість планшетів. Камера має основний модуль з роздільною здатністю тринадцять мегапікселів та додатковий двомегапіксельний макро. Для базових задач фотографічних можливостей планшета цілком достатньо. Lenovo Legion Tab оснащено акумулятором ємністю шість тисяч п'ятсот п'ятдесят міліампер годин. Виробник обіцяє до шістнадцяти годин відтворення відео. Тест батареї P C Mark вилітав з помилкою, не завершившись, тож результат, на жаль, ми не отримали. Під час реального використання планшет витримує близько шести годин гри у Call of Duty Mobile. Відтворення відео трохи більше десяти годин при рівні яскравості п'ятдесят відсотків. Від фірмового блоку живлення потужністю шістдесят вісім ват Legion Tab заряджається трохи менше години. Планшет Lenovo Legion Tab третього покоління може бути цікавим не тільки поціновувачам мобільних ігор, а й у якості альтернативи iPad mini завдяки компактним розмірам та невеликій вазі. Адже зараз вибір планшетів з екраном менше десяти дюймів та продуктивним залізом практично відсутній. Планшет має якісний та яскравий дисплей з частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц, металевий корпус, хороші стереодинаміки, приємний вібровідгук та потужний процесор з ефективною системою охолодження. До цього варто додати наявність двох Type-C, що у деяких випадках дійсно зручно. Якщо перейти до претензій, то варто відзначити високу ціну, відсутність сканера відбитків пальців, слота microSD та нестачу моделі з підтримкою мобільного зв'язку.